Воскресе
Воскресе
із мертвих,
із мертвих, смертю смерть.
смерть поправ Ісусім во гробі живот даровав.
Сей день Його же сотвори Господь, возрадуємся і возвеселімся вонь.
Христос
То воскресе
воскресе
із мертвих, смертю смерть поправ Ісус.
із мертвих, смертю смерть поправ Ісусим во гробі живот даровав.
Да, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Христос воскресе із мертвих, смертю смерть поправ Ісусим во гробі живот даровав.
Воскресе смертю. А ще й во гроб снишел єси безсмертне, наду разрушил єси силу, і воскрес, яко побідитель Христе Боже, женам мироносицам віщав і радуйтеся, і Твоїм апостолом мир даруяй, падшим подаяй воскресеніє.
Воскресение Твое видівше, поклонімся святому Господу Ісусу, єдиному безгрішному Хресту Твоєму поклоняємося, Христе, і святоє воскресение Твоє поєм і славим.
Ніє Христово виді, се поклонімся Твоє поємі
Ти бо єси Бог наш, разві Тебе іного не знаєм.
ім'я.
Ім'я.